Hallo zusammen! Вас вітають студентки п'ятого курсу факультету інформаційних технологій та механічної інженерії, спеціальності прикладне матеріалознавство. Зараз ми знаходимося у Німеччині, в місті Фрайберг, де у гірничій академії маємо змогу здобувати ступень магістра за програмою подвійного диплому.
Сьогодні хочемо вас привітати з професійним святом – Днем студента. Студентство – це важливий і відповідальний період, який багато в чому визначає, яким яскравим може бути наше майбутнє. Хочу побажати вам натхнення на подальший розвиток та сили для досягнення поставлених цілей. Нехай і студентські роки запам'ятаються яскравими, радісними та безтурботними.
Ми бажаємо вам палких студентських років. Насолоджуйтесь своїм життям. Нехай навчання дається вам легко та безтурботно. Любіть свою альма-матер так, як вона любить вас. Ich persönlich wünsche Ihnen viel Erfolg und feines Studentenleben.